Представники Національної ради з питань телебачення та радіомовлення України третього серпня зустрілися з медійниками Харківщини. Під час зустрічі обговорили питання розвитку інформаційного забезпечення цивільного населення, зокрема на деокупованих та прикордонних територіях. Окрім цього, обговорили питання дезінформації, поширення неправдивої інформації та можливостей перевірки правдивості інформації на цифрових платформах. Ольга Герасим'юк, голова Національної ради, звернула увагу на актуальність проблеми захисту від російської пропаганди та її потенціального впливу через різні канали. Представники засобів масової інформації попросили посприяти у налагодженні радіоефіру на території прикордонних населених пунктів та забезпечення місцевого населення друкованою пресою. Медіа Зміїв під час прес-конференції підняли питання захисту свободи слова, використання на місцевому рівні інструментаріїв постправди, збоченої інтерпретації фактів, створеної владою на конкретному прикладі Зміївської громади, паралельної реальності за допомогою підконтрольних друкованих ЗМІ, через які доводяться космічні досягнення і решта піар-інформприводів.
Які проводили зустрічі там в інших областях і про це говорили, тому що це непрозорість роботи влади. Ми про це поговоримо із тими, хто опікується регіональною політикою. Дякую, що ви сказали, це в Змієві, так?
В межах зустрічі представники Національної ради з питань телебачення та радіомовлення України відзначили почесними грамотами за сумлінну працю та особистий внесок у боротьбу проти військової агресії медійників Харківської області. Серед нагороджених приватне підприємство «Медіа-Зміїв».
Роботою справді нашою мужністю. Спасибі вам велике.